До нас прийшов праздник Стрітення Господня. І так важно розуміти, що Стрітення то, де зустрілася Божа Мати з младенцем Ісусом, зустрілися із Симеоном, названим церквою Богоприємцем. Всі знали, що є якийсь старий чоловік Симеон, а вмерти не міг. Що же йому не давало вмерти? Почому такое було для нього наказання? З одного боку, інтересно є, хто б не хотів жити 300 років? Но вмісті з тим і Симеон не хотів, вони його тяготили. Бо в ті всі роки він помнив тот момент, коли він, будучи одним із 72 переписчиків, переводчиків Священного Писання із давнього єврейського на давногреческий язик, Священне Писання, де 72 переводчики, ще звали їх толковники, переводили Писання, і у всіх був приказ перевести правильно. Якщо буде помилка або подлог, що раніше вже зустрічалося, будуть ті покарані. 72 переводчики, розділені кожен віддільно, дають їм їсти, пити і робити. В кінці звірять переводи. Якщо хтось робить неточний перевод, там же у його палатки отсікають голову. Переводчики боялися, вони старалися, вони всю свою силу дані зробили, щоб перевести кому? Не лише Птоломею Єгипетському, Олександрійському імператорові, но і, оказується, і нам, і з вами. Хто міг подумати, що за 250 років до Рождества Христова Старозавітне Писання з єврейського буде переведено на греческий, закладено у бібліотеку, а пізніше, коли деякі неуважні люди захотять Старозавітне Писання перекрутити, пророчества підробити, змінити, уже такої можливості мати не будуть, бо вже є оригінал, точний перевод. Так от, Симеон був переводчик чесний, талановитий. Но, переводя пророка Ісаїї, він дійшов до міста, де пророк пише: «Се діва в чреві приймет і родить сина, і нарекуть, назвуть йому ім'я Єммануїл», що значить «з нами Бог». Или другим переводом «до нас з неба зійде Бог».
Всьо Симеон розумів. І то, што Бог зійде, і што Господь милує, і што по пророчествам має прийти Месія. Єдно в нього закралася думка: а чому діва? Ну ведь якщо діва родить у єврейському народі, її побивали камінням. Так от, рішив змінити слово. Се жінка в чреві прийме. І туй явився йому ангел. Мы думаєм, што не лиш йому. Ангел Божий быв у всіх переводчиків, бо робилося великоє писаніє, робилося великоє благодатне діяння, котроє понадобиться, вдумайтеся, кому? Святым Кирилу і Мефодію. То ті, котрі будуть покликані славяноруськыми князями на святу Моравію, на святу Карпатську Русь, вони приведуть нам, принесуть нам писанія і старозавітні, і новозавітні. Но, што цікаво, старозавітні писанія в тот момент у них были новогречеські, новоримські і єврейські, а вони ні один із трьох тогдашніх священных писаній не взяли. Откинули єврейськый, латинськый і новогречеськый. Откинули. А чому? Чому Кирил і Мефодій такоє зробили, таку дерзость? А вони рішили узяти оригінал із цих 72 переводчиків по-гречески Септуагінта, і з неї, з оригінала чистейшого, перевели на што? Не на латинику і на греческий, а на наш древній славяно-русинськый язык, якый мы нині в церкві служиме, і тот перевод, вдумайтеся, за 250 років до Христа зробленый, нині в церкві тым переводом мы служиме. Если сам Господь так устроїв, што Кирил і Мефодій принесли нам самый точный перевод, в мірі не є точнішого оригінала священного писанія, як наш церковно-славянськый перевод. Што ся стало із Симеоном? В тот момент, коли взяв його ангел за руки і казав: «За то, што ты засумнівався у правильності і в силі Слова Божого, доти не вмреш, пока не убідишся, што діва в чреві прийме і родить сина». І от почому не міг умерти Симеон. Да, він быв уже великый, він міг радовати, што тілько много жиє, а йому ті рокы были кара. Це было іспытання йому. І приклад усім нам, хто не хоче вірити священному писанню, точно так у всьому світі буде мати проблему. І от одного разу Духом Святым Симеону старенькому дана інформація, Духом каже: «Іди в храм». На Господи воззвах, на вечерні співаєме таку пісню.
Симеоне, кого на руках держиш? Симеоне, з ким ти говориш? Як ото, Симеоне, маленьку дітинку називаєш Господом Богом? Як ото, Симеоне, почому ти взяв дітинку на руки, а дітинці кажеш: «Нині уже отпущаєш мене, владико, по глаголу твоєму з миром. Тепер вже увиділи очі мої, що ти Месія, тот родився од Діви Марії, котра передо мною стоїть». Симеоне, з ким ти говориш? І відповідь пісня дає: з Господом, тим, котрий говорив в законі, котрий законом готовив людей до прийняття Месії, котрий і родився у Вифлеємі Іудейському, і на 40-й день принесений був у храм Єрусалимський, щоб там дати за нього якийсь символічний викуп, якби подарок, подякувати Господу Богу за народження младенця. Добре, Симеон сам уже получив отпущення. Ти не умреш доти, поки не увидиш оту діву, котра родить Месію. І так освободив Симеона Спаситель Господь. Господи, благодарим Тебе, що ми не тільки обладаємо православною вірою канонічною, в якій спасення є, ми ще й обладаємо самим вірним переводом. І держимося його. І, маючи таке багатство, держимося канонічної церкви, добротного кирило-мефодіївського язика в церкві, його прекрасного перевода, а у вічності што? Віримо, наслідуємо із Божими людьми Царство Божоє. Амінь.